Коли ви подаєте звіт в HMRC, HMRC отримує просто декілька цифр. Відповідно, якщо ви отримуєте звіт від вашого бухгалтера, ваш бухгалтер фактично вам дає ось цих декілька цифр. Що відбувається далі? Якщо на якомусь етапі HMRC заходить з перевіркою, ну, їм не потрібно вже декілька цих цифр, тому що вони у них вже є. Їм потрібна деталізація, яким чином ви ці цифри отримали. Тут потрібна розшифровка. Конкретний кейс нашого клієнта: перевірка HMRC, дали запит на пояснення, яким чином вони вийшли на прибуток, яким чином вони вийшли на ті витрати, які були вказані. У них цієї інформації немає, тому що бухгалтер не дав їм розшифровку. Тут висновок слідуючий. Якщо ви розумієте, що ваш кейс є доволі складним, якщо ви розумієте, що є потенційно ризик, що HMRC може зайти з перевіркою, працюючи з бухгалтерами, отримуйте не просто звіт, отримуйте детальну розшифровку цього звіту, тобто яким чином вони вийшли на ці цифри. Це однозначно зекономить і ваш час, і ваші ресурси під час перевірки. Потрібна допомога? Раді будемо допомогти.